Дурна баба, дурна, треба їй робити.
Та нащо?
Я навчена робити, та я не годна бути без роботи, хоч не забий.
Хижу купити, розвалили.
Оце вот, оце ви називаєте хижа? Як ви думаєте, яка перспектива в цього села?
Яка ніяка, село вмирає та й готово.
А скільки обстало людей у селі?
Та я їх не лічив. Мало ся стало.
Ну, мало се обстало.
Через пару років взагалі тут не буде.
Ви як думаєте, зможуть наші діти і внуки адаптуватися до нового життя після війни?
Я собі думаю, що з Божою помочю, то все має собі стати на свої міста і має в першу чергу має бути Божа благодать. Але аби нашим дітям було не так гина, най Бог сохранить, бо так їм було гинам.
Якась така сумна історія, скажу я вам, зі мною приключилася. Напевно, це найсумніша розповідь про село з усіх сіл, які я навідувала. Насправді все починалося не так уже і сумно, можна сказати, навіть оптимістично, враховуючи, що село Маюрки знаходиться на території Тур'янської долини, яку я просто обожнюю. Скажіть, це вже Маюрки? Село Маюрки настільки малесеньке, що на нього не існує навіть вказівника з центральної траси. Але насправді це село існує, хоч живе в ньому трошки більше, як 100 людей. Де ви бачите на дорозі ось такий старий хрест, знайте, там повертати на Маюрки. Перша ж людина, яку ми зустріли у Маюрках, вразила мене своєю розповіддю. Тому не перемикайтеся, ви ще такого точно не чули. Я бачу, у вас вулики стоять. Я так розумію, що ви мед робите.
Да. Це син.
Син займається. Ви, напевно, і мед маєте добрий.
Та зараз дуже погано цього літа мед був, бо
Так літо таке гарне було.
літо гарне, все тепло. Каже, і квітка не ціла, все, а пчола не носила. То ми говоримо, може, от тих ракет, може, щось якесь у воздуху, щось таке, щоб бджола, а й дуже багато пропадало бджіл.
Як пропадало?
Ну, здихали.
Бджоли здихали, ви думаєте, через війну?
Да. Хто його знає через що.
Я перший раз таке чую. Я так...
Ну, дуже багато, там у Бистрому багато, бо каже, там і теж є, ну, хлопці каже, много є бджіл, ну, і там пропадали, і в нього пропали.
Тобто це не конкретно ваш випадок, а це таке загальне масове явище.
Ні. Масово, масово, даже масово, дуже багато. А де, тут рядишком теж у мене є, ну, не чоловік із Порошкова. І так само каже, я, каже, не розумію вже, чому дивиться за тим, і кормить, і додає, і каже, і син так само кормив. Я кажу, ну як літом ніколи се не кормили бджоли. Постоянно бджоли, каже, Носили, ні, літом як квітка почне вже цвісти, то вже все. Ну, а зараз, каже, якось, каже, бджоли слабо носили, що, каже, треба було все кормити їх. Ну, не розуміємо, що
А як то? Що значить кормити бджоли? Чим кормити?
сиропом, цукром, сироп роблять.
Та ладно.
Да, а осінню так само, осінню, коли вже йдуть вони, ну так вже холодно, і ще поки вони літають, так само роблять, є кормушки спеціально, наливають сиропа туди, і бджоли із сиропа переробляють собі на ті рамки, ну, типу мед, і вони там мають цілу зиму мед. <laughs>
Тобто місцеві люди нарікають на те, що немає меду через війну.
Ну, ми говоримо, вже може бути щось у, типу, як у повітрю. Ну, чому бджола не вилітає, тоді не носить меду добре, коли все цвіте, тепло, а чого вона не носить? Каже, щось є, якась є проблема, не з тим, якщо вона не носить мед, щось. Бджола має чувственніше, тому що вона має така, хоч чувствує вже щось, вона не буде носити, ні.
Дуже-дуже здивувала, якщо чесно. Я ще такого не чула.
Я вже чув.
Я по селах стільки інтерв'ю взяла, мені про таке ще ніхто не розповів.
Я не розумію, ну то може, каже, опитний бджоляр би повів, це розумієте, а да, а
А я тепер буду в людей перепитувати, бо це як ви розумієте, що це явище достойне зараз вивчення, дослідження.
ну, а да, до свого.
Бджола йде до свого вулика, впізнає свій вулик за кольором вулика.
Конечно, а хоч чужі, та кажуть, бо говорить малий, знає казати, хоч є більша сім'я, але більше бджол, в нього менше. Каже, хоч то налетять на нього, на них, значить вони їх можуть побити.
Агресивні такі.
Да, агресивні чужі прийдуть, то менше, то більше, і вони я кажу, як бджоли між собою б'ють, вони кажуть, б'ються.
Ви бачили цю картину своїми очима?
Да, ну, чоловік видів, коли дуже много бджол було. А же що було, ми не розуміли.
Тобто вони виглядають як клубок, так я розумію?
Да, ми не розуміли, що що, просто ну, багато бджіл. А що бджоли, ми не розуміли.
А ви ще сказали, що вони не тільки то, що меду не дають тепер, а ще й втікають, ви сказали.
Є, що вилітають, є. Ну, якщо, каже, попаде так чоловік, що воно побачить, що вилетіли, ну і дивіться, куди полетіли. Вони можуть сісти, вони можуть там на яблуні сісти, там, ну, будь-де можуть сісти.
Так.
Тоді ви якісь знімете. Ну, да, може зняти, да.
Може зняти людина.
Якщо там є, якщо матка сяде, щоб бджоли були з маткою, значить зніме, бо ми знімали так само.
Якщо вчасно помітив,
Ну, а якщо не побачите, що вилетіли, ну, то вже не ваші, то вже не ваші.
то все, гуляй вітер. Ясно. Отже, ви самі почули, що тут відбувається, ви почули це на власні вуха. Попри те, що весна за весною приходить, попри те, що все зеленіє і все йде своїм шляхом, бджоли, незважаючи на те, що вони все-таки збирають нектар, як завжди його збирають навесні і влітку, вони чомусь не виробляють мід. І місцеві мешканці стурбовані, вони пов'язують це з війною, кажуть, навіть бджоли знаходяться у якомусь стресі. Незрозуміло. Словом, я хочу вас попросити, якщо у когось відбувається по інших селах те саме, будь ласка, дайте знати, і ми будемо розслідувати, яким чином бджоли протестують проти війни.
Дуже небезпечна мене сьогодні спіткала пригода. Я не думала, що ті маюрки такі малесенькі, у яких живе дуже і дуже мало людей, вони розкидані по горах. І під'їхати туди о такій погоді неможливо. Словом, <laughs> доповідаю, я забуксувала і пішла далі пішки. Скільки мені доведеться йти, я не знаю. Іду повз цвинтар, і <laughs> як би це саркастично не лунало, але це мене тішить, оскільки я розумію, що село вже десь близько. Ура, ура! Бачу я он там далеко на пагорбі церквичку і перші хати вже видніються. Отже, <laughs> не такий уже і довгий мій відбувся марафон. Насправді, кілометрів зо три тому назад, як я ще їхала машиною, я бачила там дуже гарних нових кілька хат. І мені сказали люди, що вони теж відносяться до села Маюрки, але справжні Маюрки починаються саме ось тут, вище. А як вас звати?
Ілона.
Ілона? Ілоночко, ви з цього села родом?
Ні, я з Новоселиці.
З Новоселиці?
Ага.
А, то ви майже той за невісту прийшли.
Ну, ага.
За невісту? А кілька років той жиєте?
Ой-ой-ой, на 50 років. А кури йдуть на путь.
А, то ви, щоби кури не ходили.
А я маму дві курки. Ой-ой-ой, і діти мені повмирали.
Діти повмирали?
Повмирали, мене один жиє в Перечині.
То що, ви сама жиєте чи?
Ну, один. Ну, то вони повмирали, бо
А газда?
газда 30 років, 32 роки. А я сама була, як болю в полю.
Боже.
Корова на плечах.
Діти ще жили тоді. Господи, я не знала, де ще діти. Я ся так мучила. А на остатку жебрачкою обстала, тепер я така. А тільки біди мала, кілько Господь Бог ми дав. Перший раз їм корова ня поламала, на ганку ня вдарила тако й на гранку. Поламала ня, скора помоч прийшла, забрала ня. 3 місяці на дошках им лежала, повісили ня, бо поламані ноги. Другий раз іду за пензію, там де коло школи. В школі пензія. Іду я. 25 марта був сніжок, притряс морозчик. Я йду, туди другий раз їм упала. Далі йду за пензію, то вже третій раз. Йду за пензію, ноги вперед, розвалила м голову, голову в мішелі, скора помоч прийшла, забрала ня. Грижа. Робити треба було. Там ся прорвала, а вже четвертий раз. Тепер п'ятий раз, 2 місяці, 3. 3 місяці. Ні, рук тепер то вже, рук. Іду на стайню.
Ну.
Вже м корову продала, козу йду купити собі.
Так.
Купила м козу. А вже людина без роботи не буде така. Пішла, іду на стайню козі давати, сіна метати. Пішла на лазивця, а вже м падала з стайні. Вже м падала. Господи, пішла на лазивця, лазивця малоє, я з тим полетіла, поламала м ся. Загойкала м ади сусіду. Я поламана. Мої ноги так. А так.
Та требало вам тоту козу?
Ну, то треба було. Та без біди б не могла бути. Йой-йой, оперували. А де є штир, а де є штир желізний. Та я з тим ходжу. Тільки операцію я пережила, перебила. Мамко Божа, а тепер вже на старі ноги палицю маву. На костилях им ходила. Господи.
А кілько маєте року?
80, але буду мати в апрелю, 15 апреля, 85 років. Я вам так кажу, як на святій сповіді, бо до сповіді достойна, бо паленку не п'є, а достойна до сповіді. Я робити хочу. Тепер, дотепер їм садила.
Адем посадила, аде такої, але такої. За одно відро, а аде баба дурна, треба їй робити.
Та нащо?
Я навчена робити, та я не годна бути без роботи, хоч не забийте.
Ну то цирк.
А тепер я вже все відказала, як їм тепер вже впала у біду, я вже все. Вже їм казала, що не буду ніч садити. Гойка будь на ня. Гойка будь на ня. Марія милосердна, що не ходить до мене.
А хто то Марія Милосердна?
З Порошкова.
А що то за Марія Милосердна?
Дідо, де така стара баба, не бірує вже ніч. Вона ходить на допомогу.
Як допомога старшим людям, соціальна допомога старшим.
Ай, ай. Воду принесе мені, вони беру, дрово принесе. Та так.
А як часто приходить?
Як кожний божий тиждень.
Раз на тиждень йде.
Кожний божий тиждень ще прийде таку, як я, піде та воду принесе, дров принесе, щось поможе, щось повтерить там, порохи, де що. Та такі проблеми.
Я чую голоси якісь і спробую напроситися в гості, бо, судячи по хаті, я так думаю, що тут живуть старші люди. Правда, малеча? <laughs> Так, як зайшла, так і виходжу. Бо мені сказали, що померла їхня бабуся. Отже, про жодне інтерв'ю не може бути і мови. А много таких старих, як ви, в селі, що...
Ні, вже все.
А кілько людей у селі ся обстало?
Вже мало є.
Ну, кілько?
Вже пане не знав кулько. Не знав кулько, але вже не мало людей, пару людей є тут. То ні. Старі, вже ми з такого року 40-го.
То вже найстарший із 40-го.
Я з 40-го, а там горі Ганя, а там до Лугусти. Все, ми вже тільки лем я нас тут є таких 40-го року.
А так хижі пусті, я бачу, стоять пусті.
Є, пусті, є. Пусті є, й дачники суть.
Всякі. Хтось купляє собі на дачі, ай.
Ну, є.
Ну, та файно. Я тішуся, рада була з вами познайомитися.
Чую.
Поки йду, так хозуючись, розмишляю собі над тим, що сказала Ілона. Залишилося кілька людей її віку. Вона одна із найстарших, 40-го року народження. І як вони відійдуть у ті світи, що буде з цим селом, незрозуміло. Через гори, через доли, через снігові сугроби я таки дібралася до церкви. Дивіться, вона стоїть в такому тумані. Сьогодні великий туман. Я не знаю, як я буду добиратися назад. Я чую, там роботи проводяться якісь. Тобто людським духом пахне, що мене дуже й дуже тішить. А я тим часом ось такою крутою дорогою непроїзною підіймаюся високо до гори. Дорога обсаджена такими ось високими соснами. Я думаю, влітку вона має зовсім інший вигляд, і тут дуже приємно гуляти. А зараз слизько. Треба бути дуже обережним, оскільки ожеледиться, і бажано, щоб обійшлося без травматизму. А навколо тихо-тихо. О, дивіться, тут навіть хтось має транспорт, але машини стоять он під сніговими шапками, і нема дурних таких, як я, щоби намагалися у таку погоду їздити. А тут дивіться, отакий прикольчик. Таке враження, ніби хтось збирався і так туди їхати, але ж неможливо, бо дороги нема. Та хочу вас розпитати, зазвідатися, а ви тут родом? Тут несподівано виявилося, що через бездоріжжя потерпають не тільки старенькі люди, а й набагато молодші.
Ця нога була 5 тижнів в гіпсі.
Та що з вами тут є? Та чого ви ся так ломлете? Люди добрі.
У нас така дорога, що ми ся ламлемо.
Капець. Скільки було переселенців, а що не йшли до вас жити?
Вони йдуть.
У село.
Може бути, таки, бо дорога була.
А, то через дорогу, да? Да. І за дороги. Ясно.
А де все пустоє.
То все пустоє, йо.
А де хлопець, що вам казав, хотів хлопець, що гев ходив якийсь хижі купував, чи гелес, купили хижу, розбомбили, каже, після війни стало.
А нащо?
Ну то розібрали, що кому що треба було розібрати.
А вони просто купили на стройматеріали, да? Чи як то?
Так було так, може так.
Я так розумію.
Такі проблеми у нас. Вже баба сама в хижі живе, 80 минуло. Ну, там далі вже там, ну там ще мало такі, мало із молоді до 70 хижі.
Ну, а що, молодь не приходить жити сюди? Ну, тобто, хто лишиться пару років і хто тут залишиться?
Обстане глухе село.
Та що ви?
Таке десь там вже було, що десь, що мій старий казав, що в телевізорі видко було, одна хижа і троє дітей. Я лічно, але там, де я живу, а де у мою хижі вже є троє пензіяшів. Я чоловік і сина мав пензіяша, бо мав інваліду, там ще одна баба пензіяшка і все.
Це ж село недалеко від дороги центральної. Ну, а чом?
Ну, та чому? <laughs> Молодіж повтікала.
А ваші діти де? Не з вами?
І зі мною.
Ну, то значить, діти все-таки живуть тут, і ще з вами.
Ну, бо я в мене щось в хижі, щось в хижі, в'яну.
Кілько маєте їх?
Ой-ой-ой. Там четверо, там четверо, там троє, там четверо, п'ять.
Там то
Там теж.
То не считати 5.
подільно
Та що, не годісте порахувати, кілько маєте дітей?
Або в мене щось на мою домою книжці, в мене в хижі. У мене
Чекайте, давайте поступово. Кілько маєте дітей своїх?
троє.
Троє, а у них сім'ї, правильно?
сім'ї. Тут четверо, у
Так.
Мало.
тої.
Четверо малих, там двоє, а там троє.
Там троє.
Та сім.
Сім.
Ну, дві дівки, дев'ять, нас троє. Кілько буде, 11, ні?
12.
Ну.
Я зрозуміла. Ви маєте бути дуже щаслива людина.
Я щаслива, правда, що щаслива.
В чому полягає щастя ваше?
І пенсії Богу дякувати, мав 4 2 110.
Ну, та вам то...
А чоловік роки виробив, має 2700.
А чого то так? Як ото?
Ну, то йдіть, хоч позицію, потім я йду вас веду днем.
Ну, йдімо, пошли.
Сюди!
Так розумію, що ви дуже щасливий чоловік, раз ваші діти з вами живуть. Правда? Ну, то файно. От ваші діти, чим вони виживають? Можна ж молоді вижити в селі?
Не знав я ніч такого, я сам ледве виживав.
Казала баба ваша, що маєте навіть мотор, що маєте ниву.
Я не в Кам'янецькому лісокомбінаті.
Йой, де я робив там я. В Донбасі робив у шахті, на БАМі був 5 років, в шахті 8.
Ого.
Ну тільки що того тих в мене руку не є. Голі їм служив в армії.
Нічого собі.
Ну, а під китайську границю. 69-й, 60, 70 роки. Ну, то
Та у вас цікава така історія вашого життя.
Я ходила до школи, там ходила через ліс, пішо.
А куди ви ходили до школи?
Йой-йой, там ти до лісу взяла, то лісу, що добути видко, там ходила через ліс пішо.
У яке село ви ходили до школи?
Порошкову.
У Порошку. О, та то є що йти.
На, босам ходила. Бо шкодувала топанки порвати, там боса ходила, і він босий ходив до школи.
Боже.
Я свою внуку не зажену босу пойти. Вона каже, буде казати мені, бабо, за що десь, я мав йти боса ходити до школи. Бо обоє терня тьопкав ноги, та й не босу тьопкало в ноги.
Ну точно.
На, та тепер такий, то такий.
Ну, видите, значить, не таке вже погане життя, бо діти вже собі більше дозволяють, більше такі розбещені трохи, ні?
Тоді час такий страшний був, а ти сказав, мало хліб. Моя мати ходила по тих горах, по тих полях у колгосп за 5 рублів. А нас було двоє, треба їх було прокормити, прогодувати.
Ну, слухайте, тепер теж час страшний, ніхто не знає, як люди будуть жити по війні, як війна ся скінчить.
Ото то іменно.
Щоби не вернулося, то все назад.
Кого знає, всякого на бути, всякого.
А ви як думаєте, зможуть наші діти і внуки адаптуватися до нового життя після війни?
Я собі думаю, що з Божу помочу, то все має собі стати на свої міста і має за Бога, в першу чергу має бути Божа благодать. То все зависить від Вишнього. То не ми даємо собі ту, бо нам вже може повісти так.
Точно.
Але бо нашим дітям було не так гинам, най Бог сохранить, бо так їм було гинам.
Як ви думаєте, яка перспектива в цього села?
яка ніяка, село вмирає та й готово.
Ну чому ніяка? Ну каже, те вон діти з вами живуть. Ну якась надія має бути у людей. А скільки обстало людей у селі?
Та я їх не лічив. Мало ще б там.
Ну, мало се обстало.
Через пару років взагалі тут не буде.
Мені так хочеться, щоб сонечко засвітило і бабці Ілоні, і бабці Тані, щоб вони були здорові, щоб швидше прийшла весна, зазеленіла травичка і появилося сподівання, надія на якесь світле майбутнє. Дай Боже вам здоров'я і щоб ваше село вижило.